Море та пісок. Що ще потрібно для відпочинку? А менше ніж за кілометр звідси розмай талантів. У туристичному містечку на Одещині відбувається перший всеукраїнський фестиваль «Чорноморська перлина». Там про відпочинок поки що не думають, тому що кожен хоче перемогти. Понад 200 творчих номерів за 2 дні. Майже половина з них – хореографія. Це й не дивно. Оцінювати танцюристів приїхав Влад Яма.
В моем случае все очень просто. Я хочу, чтобы то, что происходит здесь на сцене, в наибольшей степени подходило под понятие, которое звучит как танец. Вот чем больше в этом будет танца для меня, тем лучше. Ну а танец — это очень много.
Те, що танцювати таки просто, довели ось ці чотирирічні дітлахи. Колектив естрадного танцю «Ренесанс» із Кривого Рогу існує уже 35 років, та найбільше слави їм принесли ось ці юні пірати.
Очень долго думали, смогут ли маленькие дети 4-5 лет станцевать. И вот именно выбрали такой образ, музыка, появилась музыка. Попробовали, и получилось. И вывезли в мае месяце в Днепропетровск на международный фестиваль. И они тоже взяли гран-при. Так что в их копилке это уже второе. И именно пиратики.
Нагороджувати та й оцінювати музикантів доручили саунд-продюсеру шоу «Голос країни» Євгену Іванову. Євген взагалі виконував роль доброго судді. Під час конкурсної програми аплодував усім виступаючим, а лауреатами фестивалю з його доброї руки стали фактично усі інструменталісти. Та головну нагороду він віддав харків'янці Олександрі Новіковій. Гран-при ж у номінації «Вокал» дістались учасниці, яка поєднала і невимушеність, і професійність.
Це сильна пісня, і там видно мій голос, вокальні дані мої. Я дуже хвилювалася, я аж там заплакала, коли мені сказали, що я виграла гран-прі. Я була на всеукраїнському таланті в Кам'янці-Подільському, виграла друге місце. Потім на ще один талант пішла і виграла вже перше місце.
Від журі співаків оцінювала заслужена артистка України Марина Одольська. Каже, очікувала трішки більшого, проте загалом рівень виконавців, як для першого фестивалю, прийнятний.
Я очікувала більш досконалішого, більш професійного виступу учасників, тому що я багато сиджу в журі різних фестивалів і конкурсів, і при такій кількості учасників, звичайно, очікувала набагато більшого. Але є дійсно діти талановиті.
Марину, Влада та Євгена запросила на фест творчий організатор Віта Савінська. Викладачка Кам'янець-Подільської дитячої школи мистецтв уже 12 років виховує талановитих дітлахів. До слова, своїх вихованців на конкурс не брала. Каже, це було б нечесно. Натомість разом із колегами-організаторами провела масштабну роботу, аби запросити і відомих людей у журі, і півтисячі учасників з усієї країни.
У мене дуже багато друзів по всій країні, в кожному області у нас є. Тобто ми давали рекламу, давали обяви, тобто і люди відгукнулися. Я бажаю їм, щоб вони продвигалися далі, щоб вони прийшли не тільки на наш фестиваль, а далі на «Голос діти», перемог, перемог і щоб стали зірками, як Марина Одольська, Влад Яма.
Ну що ж, усі лауреати нагороджені, і тепер у них є цілий рік, аби ще краще підготуватися і ще більше вразити своїми талантами журі. А поки що вони можуть просто відпочити, насолоджуючись сонцем, морем та піском. З Одещини Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал «Ексклюзив».